Магазин МеблікА презентує турецькі матраси серія Artisan. Турецькі матраси транспортуються в скрученому вигляді, додається до них ніж для розпаковування, і тут вже йдуть супровідні документи. Ніж спеціально такий, щоб не пошкодити під час розпаковування. В даному випадку ми розпаковуємо матрас Бросар розміром 1,60 м на 200. Упакований матрас в стрейч-плівку плюс поліетиленову плівку, що зручно під час транспортування і надійно захищає матрас. Матрасики в скрутці зберігаються півроку. Після розпаковування матраса на ньому не можна спати і ним не користуватися протягом 2 діб, 48 годин. Ми його повністю не будемо розпаковувати, ми відкриваємо його частково, щоб зайшло повітря. У себе вдома ви можете відкрити повністю, так він швидше набиратиме форму. Як бачите, матрасик росте на очах і приймає свої повноцінні форми дуже швидко. Погодьтесь, матраси дивляться дуже гарно, мають дуже об'ємний чохол глибокої прошивки, що додає зручності під час спання і збільшує об'єм самої тканини. Рекомендуємо купувати матраси серії Artisan в магазині МеблікА. Можлива відправка по Україні в скрученому вигляді. Дякуємо за увагу!